Президент Сполучених Штатів Джо Байден та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо виступили єдиним фронтом проти авторитарних режимів.
А для нас речь идет о сохранении государства, русского государства и русского народа.
На спільній прес-конференції Байден поставив під сумнів рівень співпраці Китаю та Росії, зазначивши, що Китай поки що не постачає Росії зброї для використання проти України. Глава Білого дому зазначив, що Сполучені Штати зміцнили свої альянси, зокрема по лінії НАТО та Великої Сімки, а також з Південною Кореєю та країнами чотирьохстороннього діалогу, до якого, крім США, входять Австралія, Індія та Японія. Ми значно розширили наші альянси, підкреслив американський лідер. А тепер скажіть, як ви подивитесь на те, що Китай візьме на себе якісь зобов'язання перед Росією? Він має сто разів подумати, перш ніж це зробити.
Китай поки що не надав Росії летальної зброї для війни проти України. Про це заявив президент США Джо Байден. Однак зауважив, що такі ризики досі існують. За словами американського лідера, до Росії та Китаю не варто ставитися легковажно, але не треба перебільшувати потужності їхньої співпраці. Байден зазначив, що Захід об'єднався у значно більших масштабах, ніж ці дві держави, і його реакція буде потужнішою.
Я не сприймаю Китай легковажно, я не сприймаю Росію легковажно, але думаю, що ми значно перебільшуємо. Протягом останніх трьох місяців я чув про те, що Китай збирається надати значну кількість зброї Росії. Вони цього ще не зробили. Це не означає, що вони цього не зроблять, але поки що цього не сталося.
Вони нищать ворога, затримують зрадників та у складі сил оборони наближають нашу перемогу. Професійне свято сьогодні у бійців Служби безпеки України. Їх привітав головнокомандувач З С У Валерій Залужний.
Сьогодні у складі Сил оборони ви пліч-опліч з Збройними силами героїчно виконуєте не тільки оперативно-бойові, а й бойові задачі. Нищите ворога та техніку на всіх рубежах. Контртерористичні, антидиверсійні, контррозвідувальні та навіть військові операції, які ви проводите, вже стали легендарними. Служба безпеки України – це потужна частина нашої великої єдиної армії, яка захищає національну державність.
Дивіться, я хотів би, з вашого дозволу, скористатися моментом, поздоровити всіх тих, хто справжніх офіцерів, які дійсно роблять все для того, щоб захистити нашу державу і максимально викладаються і займаються саме тими справами, якими має займатися Служба безпеки України. Щодо відповіді на ваше питання, все ж таки зараз якраз проходять ті часи, коли професіональні офіцери мають можливість, знаєте, не так, як раніше в командах зайшов і е, на когось працюєш, заробляєш гроші, а конкретно займатися справами, а зрадники і ледарі реально від, відсіюються. І зараз це максимально швидко відбувається. Є, звичайно, ще питання до багатьох і питання взагалі до служби, але вони зараз роблять великі справи і дійсно там я долучений до багатьох і знаю про багато з них. Знаєте, ті офіцери, можливо, які раніше там рахувалися не досить добрими, тому що не йшли на комунікації якісь корупційні. Зараз вони показують себе з кращого боку. Тому говорити це ка де бе чи ес бе у, я скажу, що у нас реформа ще попереду, яку ми маємо робити, і ка де бе – це взагалі саме законодавство і те, що було дозволено робити Службі безпеки і тому органу радянському. І зараз цей закон, який ми хочемо прийняти, він ще не повністю, там є багато питань, але вже наближає службу саме до тих аспектів, якими має займатися саме Служба безпеки. Коли ви там в ефірі, в етері казали про економічні злочини, і зараз не можна. Просто використовують прогалини в законодавстві і розслідують, тому що дійсно економіка – це завжди кошти, це завжди вплив, і ніхто не хоче від нього відходити.
Тобто, знаєте, я пам'ятаю, що коли перший раз потрапив на Володимирську вулицю в Києві, в Володимирська сорок два, здається, та, там, де знаходиться Служба безпеки України, головне управління, і то ще було до Революції Гідності, тридцять три?
тридцять три, да.
Окей, менше з тим. І пам'ятаю, що там висіли, що мене вразило, то ще було, може, навіть за якогось Кучми, а може вже за Януковича.
Януковича.
І там висіла така галерея портретів, і там, зокрема, був, наприклад, Єжов, нарком ес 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 ер і головний чекіст тридцятих років, який відповідав за ті всі репресії, який був е, керівником того всього під час Голодомору в Україні. І ти таки думаєш, серйозно, ви тримаєте його портрет тут? Ви, ви відчуваєте якусь...
Ну, а це була традиція у всіх управліннях, у всіх управліннях Служби безпеки.
Та.
От я служив в Миколаївському, там е, також висіли всі, хто очолював це управління, там починаючи з сімнадцятого року, до прикладу, і закінчуючи, ну і постійно ті, хто до теперішнього часу. І також висіли ті, е, якби віддавалася їм шана, а потім прийшов час, коли ми розсекречували справи, зокрема і геноциду українського народу, там справи тридцятих років, там тридцять восьмого, тридцять сьомого, і дивилися те, що відбувалося тоді, як саджали людей, як справи буквально були на одному листку, і там людину, з людини вибивали докази, а потім двадцять років розстріляти, і ці трійки робочі. Ми розуміємо, чим ці люди займалися, який це був професіоналізм і для чого взагалі те ка де бе існувало, ен ка ве де.
Просто... Просто та, пане Романе, от, от може я не знаю, може це, може це неправильно так навіть казати, і що, ну, це ес бе у, це ж не ка ге бе і так далі, тому подібне, ну, але Я не знаю, чи там в е, колишній Ге Де Ер, як вона стала частиною Федеративної Республіки Німеччини, там хтось зі Штазі якось там далі був переведений в якісь спецслужби е, вже там е, Німеччини і якось там. Ну, словом, я про те, що а, чи не можна було перезаснувати би ту всю організацію, ну, буквально з нуля? Ну, тому що коли ти маєш ось таке минуле і такий спадок, ну, це просто страшно, просто страшно.
Ну, <clears throat> ще раз кажу, дуже багато цінних кадрів у нас є в Службі безпеки, і також є люди, які дійсно там, скажімо, як колись говорив один з моїх начальників, помилились дверями. І, звичайно, цих людей потрібно робити таку систему, щоб ці люди просто не існували в цій системі і робити так, щоб вони просто відшивали. Зробити нову, можливо. Я навіть Кучма писав в своїх мемуарах свого часу, що він думав, щоб розігнати Службу безпеки. От я не пам'ятаю, Кучма чи Кравчук в своїх мемуарах, що хотів розігнати і створити нову. Але Марчук, покійний, його, йому не дав цього зробити і запевнив його, що це не треба зробити. Можливо, це вже була помилка, але після бою кулаками не махають. Звичайно, якби з нуля створювати Службу безпеки, і вона була б за ідеологією саме українська, нові люди, можливо, до цього часу прийшли б уже професіонали, тому що підготувати реального оперативника Служби безпеки, це не може бути один рік, це десятки років, і тут спадковість має велике значення, коли офіцери учаться у офіцерів. У нас, на жаль, це свого часу було втрачено. І зараз ми, скажімо, на колінці це все виправляємо, і саме ті хлопці, в яких все це залишилось, ці знання, ці навики і загалом вміння і бажання, зараз вони роблять роботу за всю Службу безпеки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.